В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Це питання сьогодні ставить цей чоловік, юнак, Ісусові в сьогоднішньому Євангелії. Дуже важливе питання, можемо сказати, фундаментальне питання про життя вічне, про спасіння людини. І, і сама ця розповідь про цього юнака показує нам, наскільки для нього також цим важливим було це питання – успадкувати життя вічне. Хоч, як бачимо, в його житті нелегко це є зробити. Хоча здається, що цей чоловік, юнак, все робить, щоб успадкувати це життя вічне. Коли ми побачимо, прислухаємося до слів Ісуса, коли Христос починає свою проповідь, то Він починає саме з цих слів. Євангелисти розповідають, що Христос після хрещення в Йордані іде по містах і селах, зціляючи всяку недугу і звіщаючи цю добру новину про Царство Боже. Христос також говорить про це вічне життя, про спасіння людини, про Царство Боже. Це є та добра новина, яку несе Христос людству, кожній людині. Він також говорить про цю фундаментальну річ, про спасіння людини, про вічне життя, що людина є створена Господом, щоб жити вічно. І жити вічно у Царстві Божому, бути щасливою, у вічності бути щасливою. До цього є покликана і створена людина. І заради того Ісус приходить на цей світ. Христос стає людиною, Ісус стає людиною, Син Божий стає людиною, щоби спасти людину, щоби їй дати можливість успадкувати це вічне життя. Бо вічне життя залежить не від людини, але в першу чергу воно залежить від Господа. Без Бога людина не може це вічне життя осягнути. Вона не може війти в це Царство Боже. І так як гріх був причиною того, що людина втратила це вічне життя, і це вічне щастя, і не могла туди повернутися сама, тому приходить Отець посилає свого Сина, щоб він знову людині дав можливість цього щасливого вічного життя у Небесному Царстві. І Христос дає нам цю можливість. Його жертва на хресті, Його воскресіння – це є цей викуп за наш, за цей первородний гріх, за ці наші гріхи, щоб людині дати можливість війти до вічного життя, успадкувати це вічне життя. Тому це Бог перший робить, Він зі свого милосердя, своєї любові дає можливість людині, відкриває людині можливість цього вічного життя. Але також людина зі своєї сторони повинна також зробити кроки, щоби війти до цього царства. Які ж це кроки повинна робити людина? Я думаю, сьогоднішнє Євангеліє, воно також дає нам, власне, відповідь на це. Як бачимо, що цей юнак приходить і питає Ісуса: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Що мені робити, як людині?» Хоча цей юнак ще не вірить в Ісуса, що Він є Сином Божим, бо він звертається до Нього «Учителю добрий». Він, напевно, чув про Ісуса багато, але ще не вірить в Нього, що це є Господь, що це є Спаситель. Він його визнає як вчителя, як людину. І тому Ісус йому каже: чому називаєш мене добрим? Один Господь є добрий. Він є той, який є джерелом і всякого добра. Від Нього це все добро виходить. І через те, що цей юнак звертається до Ісуса як до людини, то Христос скеровує його до Господа. Бог є тим джерелом добра, Він є, подає нам це добро. І тоді юнак питає, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Він питає в Ісуса, що йому робити. І Христос каже йому: виконуй заповіді Божі. Те, що сказав робити Господь. Бо справді заповіді Божі, найперший, перший крок – це є віра в Ісуса, коли людина повірила в Христа, і другий крок – це є те, що вона слухає Його, що вона виконує ці заповіді Божі. Це є другий цей крок, який людина повинна зробити, щоб успадкувати життя вічне. І що цікаво, юнак каже: я змалку виконую заповіді. Питає, які це заповіді? Христос каже: не чужолож, не кради, не вбивай, не свідчи неправдиво на ближнього твого, шануй твого батька і матір.
Виконуй це і успадкуєш життя вічне. І що цікаво, юнак каже, я змалку виконую ці всі заповіді Божі. Як бачимо, що він все ж таки старається слухати Господа і йти за ним. Але і цих виконання Божих заповідей не вистачить, як бачимо. І тому цей юнак прийшов до Ісуса і питає Його, бо він десь відчуває в глибині душі, що він ще не все зробив, щоби отримати, успадкувати це життя вічне. Щось заважає йому війти до цього Божого царства, успадкувати це царство. Він це відчуває в душі і тому звертається до Ісуса. І Христос вказує йому на цю причину. Каже, іди, продай все, що маєш, роздай бідним, будеш мати скарб на небі і йди за мною. Христос вказує йому на причину, яка заважає йому успадкувати це життя. Хоч юнак дотримується заповідей, але для нього все ж таки це вічне життя не є найважливішим. Для нього важливішим є це багатство, яке він має. Каже далі євангелист, що юнак засмутився і відійшов від Ісуса, тому що був багатий. Він не зумів також сприйняти цих слів Спасителя. Христос каже, йди і позбався цієї пристрасті, яка є сильніша за це бажання війти до Божого Царства. Це ця пристрасть багатства. Багатство для нього все ж таки було важливіше, ніж за Господа. І тому Христос вказує йому на це. І учні, які слухають цю розмову, кажуть до Ісуса, Учителю, хто ж тоді може спастися? Христос каже, як важко багатому війти в Боже Царство. Але Ісус каже, що неможливо в людини, це є можливе в Господа. Справді, Господь є той, який дає нам цю благодать спасіння і благодать вічного життя. Але наскільки важливим є, щоб людина довірилася Богові, щоб вона йшла цим шляхом, який є, подобається Господеві. І Христос нам вказує сьогодні цей шлях. Перше – це є віра в Нього, друге – це є виконування Божих заповідей, бо саме виконання Божих заповідей, вони є виявом нашої любові до Господа. І коли людина щиро це робить, вона справді виявляє цю любов до Бога. І Господь тоді для неї є найважливішим в житті. Він тоді є понад усе в нашому житті. І дуже важливим є, щоб саме Він був понад усе, в першу чергу, не щось інше, не багатство, не влада, не будь-що, що би там не було, навіть не батьківщина, але Він, Господь, має бути понад усе. І тоді все інше буде впорядковане в людському житті. Якщо ж людина ставить понад усе щось інше, чи багатство, чи владу, чи ще щось, тоді вона втрачає цей головний свій напрямок руху, що Бог є найголовнішим в житті. Але щось інше тоді для неї є головнішим. І це стає тою перегородою, яка заважає людині прямувати до Господа, скерувати всі свої зусилля найперше, щоб осягнути це вічне життя. І тому Христос вказує тому юнакові на цю причину, яка заважає йому прямувати і успадкувати це вічне життя. Це багатство для нього стало найважливішим в житті, понад усе. А Бог десь відійшов на друге місце. І тому Христос показує йому про це. В сьогоднішню неділю ми також можемо, кожен з нас може запитати себе, чи для мене Бог також є найголовнішим в житті? Чи Він є цією найголов... найбільшою, найголовнішою ціллю, до якої я прямую в житті, щоб успадкувати життя вічне, щоб осягнути Боже Царство? Чи Він є найважливішим, чи, можливо, щось інше? Чи багатство, чи діти, чи сім'я, чи ще щось інше. Може також бути важливішим за Господа. І тоді в люди, в людському житті все перевертається, тоді все не складається, і воно не може скластися. Бо якщо немає, не все не впорядковане так, як згідно природи людської, яку Господь заклав в людину, то звичайно, що людина ніколи не буде задоволеною життя і не буде щасливою. Вона буде шукати і, і завжди буде відчувати, що щось не так. Але коли Господь є в центрі мого життя, коли Він є найголовніший, коли Він є понад усе в моєму житті, тоді все інше. І діти, і сім'я, і батьківщина, і народ, і влада, і багатство, все тоді стає також впорядкованим, і воно не заважає нам прямувати до Бога, але навпаки допомагає нам. І це багатство, і цю владу, і любов до батьківщини, все можна використати для того, щоб прямувати до Бога і щоб осягнути вічне життя. І саме про це сьогодні вказує нам Христос. Сьогодні ми також можемо запитати себе, можливо, в моєму житті також щось є таке, що заважає мені прямувати до Бога. Що є таке? Може, якийсь гріх, може ще щось.
Але Бог, Божа благодать, сила Божої благодаті, вона справді є всемогутньою. Навіть в тих ситуаціях, в яких здається людині, що немає вже виходу з ситуації, є безвихідь, неможливо щось по-людськи зробити, щоби вийти з цієї важкої ситуації. По-людськи може так видаватися, але в очах Божих такого немає. Тому Христос каже, що неможливе в людини, це є можливе у Бога. Як у справах вічних, так само і в справах дочасних тут на землі. Тому в сьогоднішній день в цей, і в сьогоднішню ситуацію, в якій перебуває весь наш народ, якась така останнім часом відчувається невизначеність, що буде, що нас чекає, чим це все завершиться. Ми десь втрачаємо віру в те, що ми можемо зберегти і свою незалежність, і свою батьківщину, і свою територію. І здається, що людськими зусиллями це осягнути неможливо. І справді, воно можливо, людськими зусиллями це неможливо осягнути. Але є Господь. Якщо ми, <clears throat> якщо ми будемо вірні Йому, якщо Він буде для нас понад усе, найголовнішим, і коли ми до Нього будемо прямувати, віруючи в Нього, дотримуючись Його заповідей і долаючи також свої різні немочі, відкидаючи їх з цього з нашого шляху, поборюючи їх, тоді Господь дасть нам силу також і зберегти, по-перше, спасіння, дасть нам благодать спасіння нашої душі, але й також дасть нам силу і благословення, щоб зберегти нашу незалежність і також зберегти територію, всю територію нашої батьківщини. Нехай Господь для кожного з нас буде понад усе, а все інше нехай буде підпорядковане саме цьому бажанню, бажанню успадкувати життя вічне у Царстві Небесному. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився.